У пам'ять про всіх, хто поліг за Україну, у День героїв у меморіальному сквері Франківська відправили панахиду за загиблими захисниками. Згадати українських борців прийшли кілька десятків людей. У кожного тут своя особиста історія болю та єдина на всіх молитва, щоб ці жертви не були даремними, а ті, хто нині дає відсіч окупантам, повернулися до своїх рідних якомога швидше.
Я вважаю, що вона дуже потрібна і має надзвичайно велику силу, і, мабуть, словами це неможливо передати. Головне, щоб ми здобули перемогу якомога швидше.
Полеглих за долю країни згадують не лише молитвою, але й традиційним покладанням квітів та пам'ятним дзвоном. У цей день українці вшановують борців за волю усіх часів. І хоч свято було засноване ще у 1941 році за ініціативи представників ОУН, після 2014-го воно набуло нового значення. Тоді поряд із героями минулого почали віддавати шану і новітнім, полеглим у боях з окупантами на сході країни, а з початком повномасштабної війни і воїнам сьогодення.
У нас є свій пантеон героїв. На жаль, цей пантеон героїв щодня збільшується, тому що війна триває, але пам'ять потрібно творити, творити молитву. І сьогодні тут, в меморіальному сквері, а також у всіх наших мікрорайонах і селах міста відбудуться панахіди, поминальні заходи. Немає майже жодного цвинтара Франківської громади, де не поховані сьогодні новітні наші герої.
По завершенню панахиди шану героям віддають і військовим салютом. А далі вирушають на міське кладовище, щоб уже там, на Алеї Слави, також помолитися за тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.